Шановний Володимир Андрійович, ну, наскільки я так глянув по вашій біографії, ви от якраз той, про кого можна сказати, людина чернігівська. Дуже багато працювали в нашій області. Так?
Ну, звісно, ви ж читали, то ж знаєте.
Читав. Дуже приємно, що місцевих, саме місцевих у нас призначають, і зараз нещодавно вас призначили прокурором Чернігівської області. Так?
Точно.
Ну, відразу, мабуть, складне питання до вас. Ну, дивіться, прокурори були, правоохоронна система була і при Радянському Союзі, і при Сталіну, і при Брежнєву, там, і при незалежності весь час. Але чомусь так виходить, що чим далі, тим гірше. І корумпованість у нас досягає найбільших відсотків у світі, і населення вимирає. Ну, чи маєте ви от якусь особисту власну точку зору, що нам усім потрібно робити, щоб перетворитись на сучасну, цивілізовану, процвітаючу країну і гарно почати жити, а не отак от мучитись, уже, прости Господи, до війни скотилися?
Якщо ви хочете почути мою особисту думку, то я думаю, дуже просто і так воно є. Я кажу, все геніально просто. Пам'ятаєте виступ нашого президента, доповідь була його на інавгурації. Як боротися з корупцією? Люди не давайте посадовим особам, а посадові особи не беріть хабарі. І все дуже просто і чітко. Да? Ну, це надто просто. Але з цим злом треба й боротися. Боротися активно і правильно. Ну, видно, десь були допущені якісь недопрацювання, якісь помилки. Зараз, я думаю, що ця робота підійметься на ще один вищий рівень. І впевнений, що будуть позитивні результати.
Яким саме шляхом, от цікаво, можливо, таким сталінським, концтабори, всіх засуджувати, всіх саджати, чи, можливо, якимось іншим, більш сучасним?
Ну, я думаю, що будуть, <clears throat> мабуть, скоріше всього, що друге, ото не перше, що ви сказали, а друге. Будуть підход інший самих працівників, які будуть поставлені державою боротися з цим явищем негативним, як корупція, да? Ми про корупцію зараз говоримо. І будуть приймати досвід інших держав, більш цивілізованих, європейських, До речі, зараз про це мова ведеться активно, і зміни в законодавстві проходять активно, применительно до європейських стандартів. І в цій стадії, от на даному етапі, я думаю, що і це питання також буде розглядатися саме по активізації роботи і боротьби з цим злом. На всіх стадіях, від верхушки до самих низів.
Ну,
І громада теж повинна нам допомагати.
але от ви так дуже гарно сказали про європейців. Але ж, щоб ми жили по-європейськи, ну, нам потрібно стати європейцями, тобто мати європейську культуру. А в нас культура, ну, оця пострадянська, совкова, як її ще в народі називають. Тобто має бути цар, пан над нами і, ну, а як? Йому треба служити, а він до тебе повинен бути схильний. Тобто те, що ми зараз бачимо по Росії, по Радянському Союзу, а європейськість там якось же по-іншому, там люди кажуть, над усе закон,
Так правильно, ви ж самі сказали, що ми взяли курс, а йти до якоїсь світлої такої мети, а для нас це є світла мета, да? Ціль для нашої держави сьогодні, особливо для молоді, для людей середнього віку, похилі, ну, люди вже які старші трошки, то вони, мабуть, по-іншому ще по-старому трошки думають, але я не впевнений, можливо, я помиляюсь. То ми повинні себе якимось чином і переломувати. Да? Раз у нас ми взяли курс на європейські стандарти, то забуваємо, да, про наші оці старі напрацьовані, це, ну, я не кажу про традиції, а, ну, погані звички чи погані якісь інші такі, ну, чим ми раніше займалися, да, поведінка йде по вулиці, кинув окурок, далі пішов.
норми поведінки.
Ну, це ж сплошь і рядом, да? Це такий приклад, він не простий, побутовий, але на рівні цього побуту у нас є багато інших таких негараздів, які пов'язані з нашою поведінкою старою, яку ми взяли ще з тих часів, з Радянського Союзу. І це все треба ламати.
Тобто головний акцент, можливо, треба робити на тому, щоб господарем в країні, в місті був не один якийсь посадовець, а кожен громадянин, щоб кожен своїми зусиллями і розумом, і часом, і грошима, і зусиллями всім-всім підтримував оцей належний порядок, вигідний кожному.
Зрозуміло, що так.
По-другому не буває. Тобто буває, у нас було так раніше, а зараз цього вже не буде. Це моя впевненість, що так воно.
Тобто тепер слід очікувати і від вас особисто, і від ваших помічників, прокурорів по районах, що вони будуть більш активно співпрацювати, взаємодіяти з громадськістю, схилятись до того, що робиться спільна справа.
Ну, я на це надіюся, і я для цього не просто надіюся, а роблю певні конкретні кроки. От, які саме? Я зараз на посаді вже 3 місяці, і я кожну п'ятницю виїжджаю в райони, от, колонії об'їздив, там, де люди перебувають в місцях позбавлення волі. Інтересуюся, як вони там проживають, чи є проблеми, чи немає скарг, чи немає порушень закону стосовно них і ними ж також. І потім заїжджаю в прокуратуру району, як сьогодні до вас заїхав, от, і здійснюю прийом громадян. Це кожну п'ятницю. Крім того, кожен вівторок в мене прийом, здійснюю прийом по місцю роботи прокуратури області. Продлив термін прийому до 21 години. От. І люди звертаються, і багато є звернень. Як раніше, порівняти як раніше, то зараз більше їх стає за цих 3 місяці. Перший місяць і третій. Я вже бачу, що люди більше йдуть. Що? Чому? Тому що вони, видно, побачили, що можна прокуратурі довіряти. І це який висновок я можу зробити? Що ми на правому шляху? Так чи ні?
Мабуть. От у мене є одна мрія – розібратися з таким поняттям, як закон. Що воно таке? Мабуть, як фахівець ви зможете мені трошечки на цю тему пояснити. Дивіться, ось президент, він одноособово керує певними функціями державними, він видає укази. Командир військової частини, ну, він віддає накази, решта виконує. Така система взаємовідношень. А що таке закон? 450 людей, котрі, як правило, за гречку чи за якусь там локшину на вуха населенню отримали право бути у Верховній Раді, видають якісь нормативні документи, котрі чомусь називаються законами. От ніяк не можу зрозуміти. У моєму розумінні закон, коли все суспільство домовилось між собою, що ми маємо в себе запровадити отакі, отакі і отакі правила. І все суспільство захищає. Оце закон.
Ну, так ви правильно думаєте. Так воно є.
Чудово, дякую. Тобто ми рано чи пізно повинні прийти до того, що суспільство приймає якісь норми, обговорює, приймає норми взаємовідносин суспільних, а потім депутати їх отам формалізують, а не навпаки. Вони там щось пишуть, а ми потім тут думаємо, як нам це виконувати, як по цьому жити.
Ну, в історії на протязі розвитку цивілізації різним шляхом закони приймалися. На даному етапі вони так приймаються, раніше, 100 років назад по-другому. Що буде через 50-100 років, ми ж не знаємо. Да? От. Сьогодні ініціатором є і громади, і вищі посадовці, і Верховна Рада приймається закон на своїх пленарних засіданнях. А люди потім що? Їх виконують, да? І люди, і посадові особи, і службові особи, і всі, юридичні, і фізичні. Тому наша з вами <laughs> задача, щоб ці закони що? Не тільки приймалися, а виконувалися. І якщо вони будуть краще виконуватись, то швидше ми прийдемо до тієї нашої мети, про яку ми з вами тільки що говорили, да? До європейських стандартів.
Або, Володимир Андрійович, і не виконується. От, наприклад, про корупцію, що чудово написано, вона і законом заборонена, і відповідальність передбачена, і там чого тільки не передбачено. А вона ж цвіте і розвивається в Україні. Тобто, все-таки, мабуть, те, що написала Верховна Рада, воно більш на папері, а те, що прописано в суспільній моралі людей, воно більш має більший вплив на реалії життя, чим оті...
І це також, і я вважаю, що ну, держава у нас фактично молода, ми ж 23 роки тільки, як, да, ось буде в серпні, як ми самостійно відділилися від бувшого Радянського Союзу, і закони, відповідно, ж, ще не зовсім до кінця відшліфовані. Тобто, на мою думку, що вони будуть і далі розвиватися, законодавча база, буде совершенствуватись, і люди вже самі до цього часу прийдуть до того, що повинні ми все-таки дотримувати цих всіх наших законів і краще ми будемо жити разом. Якщо це всі усвідомлять, то це буде дуже добре. Я на це надію, що воно, ну, коли буде, не знаю, але все-таки буде. І ви ж теж про це вірите.
Так, і якщо це буде, то рівень життя вслід за цим послідує в тому ж напрямку, і ми почнемо не тільки жити по-європейськи в законодавчій, скажімо, царині, а й в матеріальній, в духовній.
Ну, зрозуміло. А у нас для цього є всі підстави.
А я в це вірю і думаю, що нам ще європейці будуть заздрити нашим українцям.
Особливо росіяни і білоруси. Скажіть, будь ласка, от все, що реально існує, воно має кількісний вимір. Ніяк не можу здобути інформацію ніде про те, от всі борються з корупцією. А мені от страшенно цікаво, от в органах прокуратури, в інших органах прокуратури, який на сьогодні рівень корупції? Він обліковується чи ні? Він зменшується чи збільшується? Бо якщо просто отак боротьба без кількісного обчислення, ну це якось ну, не дуже конкретно.
Якщо вас інтересує статистика по нашим працівникам, що іменно працівники прокуратури здійснюють корупційні прояви, да? Злочини чи правопорушення, то у нас, на щастя, у цьому році таких не було.
Виявлень.
Нашими працівниками скоєні.
Можливо, вони кояться, але ніхто не знає про них.
Можливо, не знаю.
Вони не фіксуються.
Але у нас зараз наказом Генерального прокурора створена внутрішня безпека, ну це вже не в цьому році, декілька років назад. От. І у апараті у нас в прокуратурі працює представник від Генеральної прокуратури внутрішньої безпеки. Саме <clears throat> в його функцію входить, частина із його функцій – це виявлення серед працівників прокуратури отаких нехорошої поведінки.
А от по інших системах, судовій, МВД, адміністративній і так далі. Ну,
Да, виявляються, є факти, виявляються, складаються протоколи, провадження заводяться кримінальні, до суду направляються. Є, зрозуміло, що є. І якщо порівняти цю роботу нашу з минулим роком, то не набагато, але все-таки краще ми більше виявили цих фактів нехороших.
але це показник того, скільки виявлено. А який насправді рівень корумпованості якогось відомства, ніхто не знає.
Ну, латентна злочинність, тобто скрита, вона завжди існувала і існує.
Нема таких. І оцінити її
<clears throat> Це потрібно, да, не потрібно говорити, що його нема, ну, раз воно є, то воно є. Тут нічого не скажеш.
Але ж ось міжнародна спільнота якось визначила і нам чітко, ну це років скількись там назад було, чітко вказала, що Україна по рівню корумпованості знаходиться на 134-му із 178 проаналізованих країн. Дуже так конкретно. Хто знає?
Ну, на жаль, да, ну що зробимо? Що маємо, то маємо, як казав один наш політик. Питаємося боротися з цим злом.
А от самі так визначити, в якому відомстві, як, поки що ми не можемо.
Ні, в якому?
Тобто тільки по розкриттю.
Ну, звісно, тому що, ну як, я можу вам зараз сказати, ну, допустим, не зараз, а взагалі, що там більше скоюється, чи там більше, чи серед суддів, чи серед міліціонерів, чи серед чиновників. Це таки по виявлених, можна говорити.
Зрозуміло. Дякую. Скажіть тоді ще одне, Володимир Андрійович, а от співпраця з іншими відомствами прокуратури, ну, з міліцією, судовою, з адміністративною, ну, про громадськість ми поговорили. На даний момент вас по Чернігівській області цілком задовольняє? Ви є одною командою,
Абсолютно. Так, да, абсолютно. Я про це <clears throat> говорив і раніше, і зараз про це можу підтвердити, що наші керівники силових структур, органів влади і самоврядування, всі ми є однодумцями. Оскільки у нас одні задачі, і ми їх разом виконуємо. У нас тут недоречностей, недомовленостей ніяких, перетягування каналів, канатів у нас тут немає. Це 100% можете цьому вірити. Так воно і є.
тобто можна сподіватись на позитивний результат з часом.
Ну,
Все-таки він прийде на нашу землю і нормальне життя.
якщо не надієтесь на це, то чого нам працювати на тих посадах і що з нами, мені з вами взагалі розмовляти, якщо не надієтесь, так чи ні? Ми надіємося, і ви надієтеся.
Ну так. І не тільки, а й працюємо. Володимир Андрійович, ну я, по-перше, щиро вам вдячний за спілкування. Це, ну, скажімо так, дещо нове, бо з вашими попередниками поспілкуватись під відеозапис не вдавалося. Вони, ну, всіляко уникали цього, так що особливо за це, особлива вдячність. І тепер пропозиція.
Завжди радий поділитися з вами своїми думками.
Чудово, дуже, дуже, дуже дякую. І тепер вам пропозиція така. Що б ви хотіли сказати менянам, ті, які не прийшли до вас на зустріч, чи не знали, чи не мали можливості, чи потреби, чернігівцям? От з чим би ви хотіли до них звернутися?
Ну, по-перше, хочу виразити надію на те, що у нас буде гарна співпраця. І ми все для цього і робимо, до речі, останні наші дії прокуратури області про це яскраво про це свідчать. І мій приїзд сюди в тому числі. І хочу надіятися на те, що люди більше стануть довіряти правоохоронним органам, міліції, прокуратурі, іншим органам нашим, владі. Будуть звертатися із Своїми баченнями, як вони бачать подальший рух нашого регіону вперед, тільки вперед. Що для цього нам потрібно разом робити, що нам заважає, або хто нам заважає. Чекаємо від вас повідомлень про певні порушення, в тому числі корупційного характеру. І таким чином разом ми досягнемо якогось успіху. Тому що якщо ми будемо намагатися самі це робити без населення, без людей, без тих громадян, а заради кого все це робиться, то толку у нас буде мало. То я на це надіюся і дуже надіюся. І хочу побажати, щоб у ваших земляків, да, було все добре в житті, і щоб менше все-таки було цих звернень до правоохоронців, щоб намагалися вирішувати ці питання свої негаразди самі, а взагалі, щоб їх взагалі не було. Оце моє таке побажання, тому що коли у людини щось не так, це ж сказується і на здоров'ї, і на настрої, на дітях, на сусідах. І з цього починаються опять скандали, там, негаразди і таке, і так далі. Поэтому всього найкращого, здоров'я, не хворіть і будьте людьми, любіть один одного, <laughs> поважайте, і буде все добре.
Ще раз дякую, успіхів вам в роботі.
І вам дякую, спасибо.